Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Оксана Нетіс. Цей випуск рубрики «Податкова звітність» присвячений звітуванню ФОПів з ЄСВ. А саме, розповім вам, хто зобов'язаний сплачувати та звітувати з ЄСВ, якими нормами слід керуватись та як коректно подати звітність, аби уникнути непорозумінь та не втратити трудовий стаж. І так, як завжди, для зручності я виведу презентацію. Обов'язок для ФОП, як єдинників, так і загальносистемників сплачувати ЄСВ за себе, а також звітувати про суми нарахованого внеску закріплено Законом України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер 2464 від 8 липня 2010 року. За загальними правилами, для ФОПів єдиноподатників з першої, другої та третьої групи база нарахування у нас визначається пунктом 3 частиною 1 статті 7 закону 2464 і за кожен місяць звітного року визначається він самостійно. Але база має бути не менше мінімальної заробітної плати, тобто 8 тисяч гривень у 2025 році, і не більше максимальної величини бази нарахування ЄСВ, тобто 20 мінімальних заробітних плат, це 160 тисяч гривень у 2025 році. Для ФОПів на загальній системі оподаткування база нарахування є сума підприємницького доходу, що підлягає обкладенню ПДФО. Аналогічно з єдиноподатниками, база нарахування ЄСВ не повинна бути менше мінімальної заробітної плати та не більше максимальної величини бази нарахування ЄСВ. А за місяці, в яких у ФОП не було чистого доходу, такий ФОП має право не сплачувати ЄСВ за себе. Ставка ЄСВ 22% для всіх ФОПів, а сума буде в місяць дорівнювати для єдиноподатників від 1760 до 35 200 в місяць. У ФОПів загальносистемників в ті місяці, коли були доходи отримані, також буде від 1760 до 35 200. Строки сплати <clears throat> для єдиноподатників ЄСВ перераховувати потрібно до 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, за який сплачується внесок. Тобто граничним строком сплати є 19 число такого місяця.
Для загальносистемників перераховувати ЄСВ за себе також потрібно до 20 числа місяця наступного за календарним, за який сплачується внесок. А для остаточного розрахунку на підставі ЄСВ звітності законодавством не передбачено. Але в базі знань у нас податківці говорять про те, що ФОП загальносистемники повинні здійснити остаточний розрахунок з ЄСВ протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку подання податкової декларації про майновий стан і доходи. Тобто в 2026 році це буде не пізніше 11 травня 2026. Однак рекомендую зі сплатою ЄСВ не зволікати, адже всі ми знаємо про мінливість позицій контролерів. Також хотіла ще акцентувати вашу увагу на ФОПах-єдиноподатниках. На відміну від загальносистемників, у бездохідні місяці сплачують ЄСВ за себе на загальних підставах. Тобто, якщо підприємець не користувався ЄСВ пільгами, він в будь-якому випадку за кожен місяць повинен заплатити не менше 1760 гривень. Особливості є для новозареєстрованих підприємців. Так, якщо заява про вибір групи першої або другої єдиного податку подана до кінця місяця, в якому відбулася державна реєстрація, то лише з першого числа місяця, наступного за місяцем держреєстрації, підприємець стане спрощенцем, а протягом цього місяця ФОП буде вважатися загальносистемником. В тому місяці держреєстрації підприємця ЄСВ має сплачувати за загальносистемними правилами. Тобто, якщо не отримували дохід за цей період, ЄСВ ви сплачувати не будете. А правила нарахування та сплати як єдиноподатника правила починає діяти лише з наступного місяця. Інша ситуація з ФОПом, які подали заявку про вибір третьої групи єдиного податку протягом 10 календарних днів з дня їх реєстрації. В такому випадку вони стають єдиноподатниками з дня їх держреєстрації і, відповідно, при нарахуванні ЄСВ вони одразу керуються правилами єдиноподатників ФОПів, тобто за цей місяць вони вже сплачують його в повному обсязі. Законом про ЄСВ передбачено не тільки обов'язки, але ще й пільги при нарахуванні та сплаті ЄСВ для ФОПів. Кого ж вони у нас стосуються? Такі пільги передбачені в 2025 році для ФОПів єдиноподатників і загальносистемників, які не були роботодавцями та були мобілізовані або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації на посадах, передбачених штатами воєнного часу або за контрактом, призвані на військову службу за призовом із числа резервістів, позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії України, пенсіонери та особи з інвалідністю, та ті ФОПи, за яких роботодавець або резидент Дія Сіті сплачував ЄСВ у розмірі не менше мінімального страхового внеску. Також ЄСВ не сплачують загальносистемники, які в звітному періоді або його окремих місяцях не отримували чистого доходу або прибутку. Перейдемо з вами до заповнення, порядку заповнення додатку ЄСВ як для загальносистемників, так і для єдинників. За загальними правилами, форма ЄСВ звітності для єдиноподатника називається додаток 1 відомості про суму нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. І подається вона як додаток до річної податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи підприємства. А загальносистемники додають ЄСВ 1 додаток, називається, до декларації про майновий стан і доходи. При поданні цього додатка у полі «Додатки до декларації» потрібно зазначити заключні частини декларації, необхідно позначити позначку Х у клітинці поряд ЄСВ 1. Якщо протягом звітного року підприємець надавав ЄСВ-додаток у складі декларації там, для призначення пенсії, матеріального забезпечення або страхових виплат, це не звільняє його від подання річного додатку у складі декларації за підсумками 2025 року. Умовами для неподання такого додатку є лише одне: якщо протягом усього 2025 року ФОП користувався ЄСВ пільгами, як воєнними, пенсійними або у зв'язку зі сплатою за них ЄСВ у встановленому мінімальному розмірі роботодавцями. Тоді додаток ні по єдинникам, ні по загальносистемникам не подається. І так, порядок заповнення додатку 1 відомості про суми нарахованого додатку застрахованих осіб та суму нарахованого єдиного внеску. Це додаток для єдиноподатників. Для наглядного розуміння давайте розглянемо на прикладі заповнення додатку. І так, приклад у нас буде такий. ФОП протягом усього 2025 року працював на спрощеній системі оподаткування, третя група єдиного податку. З 1 вересня 2025 року він працевлаштувався на основне місце роботи. За вересень-грудень 2025 підприємство сплачувало за нього ЄСВ у розмірі мінімального страхового внеску. У зв'язку з цим підприємець не нараховував і не сплачував ЄСВ за себе за ці місяці згідно частиною 6 статті 4 Закону про ЄСВ.
База нарахування ЄСВ самостійно визначена ФОПом в інших місяцях звітного року, дорівнює мінімальній заробітній платі. У складі декларації з єдиного податку за 2025 рік підприємець в нашому випадку повинен подати додаток 1. Як же він буде виглядати? Давайте почнемо з заглавних розділів. І так, в першому, другому та третьому розділі зазначаємо дані підприємця, наводимо його реєстраційний номер облікової картки платника податків або паспорт у разі відсутності коду. Зазначаємо у розділі 3 прізвище, ім'я та по батькові, за наявності, звісно. Далі у розділі 4 у полі «Податковий звітний період» ставимо позначку Х навпроти того самого періоду, який зазначений в шапці самої декларації. В нашому випадку це буде річна і вносимо 2025 рік. П'ятий і шостий розділ ФОПи не заповнюють. В розділі 7 вписуємо основний КВЕД, за яким працював ФОП, а в розділі 8 проставляємо вже період перебування ФОПа на єдиному податку у звітному році. У полі «З» зазначаємо перший календарний день місяця в звітному періоді або дату держреєстрації. У полі «По» проставляємо останній календарний день місяця у звітному періоді, в якому ФОП перебував на спрощеній системі оподаткування. У полі 8.1 код категорії застрахованої особи для єдиноподатників проставляємо цифру 6, яка і вказує на те, що ФОП був єдиноподатником. Це що стосується загальної такої частини. Далі у нас іде таблична частина заповнення додатку і розділ 9. У таблиці розділу 9 ми вже будемо наводити базу нарахування ЄСВ, ставку та суму внеску в розрізі місяців періоду, зазначеного в розділі 8. В нашому прикладі в графі 2 за період січень-серпень 2025 року проставляємо самостійно визначену базу нарахування, яка дорівнює розміру мінімальної зарплати, тобто 8 тисяч гривень. А з вересня по грудень скористувався пільгою, тому в цих періодах в графі показуємо 0. У графі 3 проставляємо ставку ЄСВ у розмірі 22%. У графі 4 відображаємо суму ЄСВ, яка становить 22% від суми, зазначеної у графі 2, тобто мінімальний страховий внесок. Далі заповнюємо підсумкові рядки таблиці за графами 2 та 4. І підсумок за графою 4 розділу 9 додатка 1, який в нашому випадку дорівнює 14 080 гривень, переносимо до 21 рядка розділу 7 декларації єдиноподатника.
Далі ми розглянемо з вами приклад заповнення додатку для загальносистемника. І так, заповнюється додаток, який називається ЄСВ-1, розрахунок сум нарахованого доходу застрахованій особі та суми нарахованого єдиного збору. Так, в рядках, знову ж таки, з першого по третій ми проставляємо дані підприємця. У рядку 4 в полі «Тип декларації» проставляємо відмітку Х у комірці «Звітна», а в полі «Звітний податковий період» зазначаємо 2025 рік. Рядки 4, 1 і 5 не заповнюються. В шостому показуємо код КВЕД основного виду діяльності. В сьомому рядочку ЄСВ додатку не заповнюємо, а в восьмому рядку проставляємо період перебування ФОПа на загальній системі оподаткування у звітному році. У загальному випадку заповнюється лише одне поле, тобто якщо підприємець увесь рік був на загальній системі, зазначаємо 01.01.2025 по 31.12.2025 року. А у разі, коли ФОП був загальносистемником лише частину року, показуємо початкову та кінцеву дату відповідного періоду. У рядку 8 може бути заповнено два поля, якщо підприємець протягом 2025 року був на загальній системі, перейшов на єдиний податок, а потім знову став загальносистемником. Тоді в двох полях рядка 8 зазначають початкову та кінцеву дату кожного періоду перебування ФОПа на загальній системі оподаткування. І рядок 9 при поданні річного ЄСВ додатка не заповнюється. Далі йде заповнення табличної частини. Ми на прикладі її зараз і розглянемо. Наш приклад буде таким. ФОП перебував на загальній системі оподаткування весь 2025 рік. Сума його чистого доходу у 2025 році, за даними типової форми обліку доходів і витрат, становила у січні, лютому, березні по 10 тисяч гривень, у квітні 7 тисяч гривень, у травні 35 тисяч, у червні та липні по 110 тисяч, у серпні, з серпня по грудень по 70 тисяч гривень на місяць. У серпні 2025 року підприємець отримав статус особи з інвалідністю і з вересня 2025-го ЄСВ не сплачував, скориставшись пільгою за частиною 4 статті 4 Закону про ЄСВ. В даному випадку таблична частина у нас буде виглядати наступним чином.
Як передбачено під пунктом 8 пункту 6 розділу 4 інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи, затвердженого наказом Мінфіну номер 859, у графі 3 табличної частини додатка ЄСВ-1 повинна відображатися частина, фактична, вибачаю, сума чистого доходу за відповідний місяць. Тобто йдеться про те, що ЄСВ слід розраховувати, виходячи із фактичних місячних сум чистого доходу, визначених у типовій формі обліку доходів і витрат, а не з усередненого доходу. Про це податківці наполягали і в консультації в базі знань. Немає значення, чи користувався підприємець ЄСВ пільгами, графа 3 додатка ЄСВ-1 заповнюється за єдиними правилами. Якщо в підприємця протягом року не було збиткових місяців і він не враховував амортизацію, то у графі 3 зазначають суму чистого доходу за відповідний місяць. Переноситься з типової форми обліку доходів і витрат. І або 0 показуємо, якщо чистий доход за місяць дорівнює нулю. В нашому випадку ФОП отримував дохід в кожному з місяців, тому за всі періоди 2025 року графу 3 заповнюємо відповідно до книги обліку доходів і витрат. Тобто з січня по грудень він отримав 642 тисячі чистого доходу. А графа 4 заповнюється наступним чином. За січень-березень та травень-серпень по фактично отриманому доходу відображаємо. Квітень розраховується з розміру мінімальної заробітної плати, так як дохід був меншим, а з вересня по грудень проставляємо 0, так як ФОП скористався ЄСВ пільгою інвалідною. Таким чином, підсумкову суму з ЄСВ нараховуємо із графи 6 додатка ЄСВ в сумі 79 860, яку потрібно перенести до рядка 22.1 розділу 5 декларації про майновий стан і доходи. Тому, як бачимо, заповнення ЄСВ звітності не повинно визивати ніяких складнощів, якщо правильно розрахувати всі норми законів. А на цьому у мене все. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайки. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!